Незалежність – це те, що робить нас сильними, гордими та вільними.
Цей день символізує нашу єдність, нашу силу та незламність.
Кожен з нас стоїть на захисті своєї батьківщини.
Ми щодня боремося за мирне небо над Україною.
Кожен крок вперед – це маленька перемога на шляху до незалежності України.
Незалежність – це коли кожен крок на рідній землі стає безпечним.
Наша спільна мета – захистити майбутнє наших дітей та вільну Україну.
Ми дякуємо кожному, хто підтримує нашу армію та вірить в перемогу. Разом ми здолаємо всі перешкоди, бо ми непереможні!